Знай своє місце, Житомир в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон.
Я зібрав усе, що нам відомо на цей момент. Усі витоки, підтверджені факт і інсайдерську інформацію. GTA 6 офіційно вийде восени 2025 року. Це період між кінцем вересня і початком грудня. Гра буде тільки на PS5 та Xbox Series X і S. А щодо ПК, вони прилітають на старті і вийдуть приблизно десь через 2 роки. Події, як ми знаємо, будуть розгортатися у Vice City. У центрі буде два головних персонажа – це Джейсон та Люсія. Вони пара, яка займається злочинністю. Сюжет надихався, напевно, що історією Бонні й Клайда, але схожість тільки у концепції. Люсію майже без сумнівів грає актриса Маніель Перес. А щодо Джейсона, ще не ясно, але ймовірно це або Ділан Рур, або Джейк Сілберман. Його ім'я, до речі, ми дізналися з витоків 2022 року. Карта гри приблизно вдвічі більша за GTA 5. Спершу вона мала охоплювати частини Північної та Південної Америки, але через технічні обмеження обсяг урізали, проте її обіцяють розширювати з часом через оновлення. Зараз фанати створюють детальну мапу за координатами з витоків. Один з ютуберів навіть зібрав її у рушії GTA 5 і показав, що переліт з одного кінця в інший займає вдвічі більше часу, ніж у GTA 5. Також витоки 2022 року дали нам понад 90 відео з розробки. На їх основі фанати зробили 64-сторінковий документ. У ньому були згадки про нових персонажів, таких як Дре, Сем, Вайман, Біллі, Тіт, Заакай, Арбі, Шоу, навіть банди, такі як Sun for Sun, Guardian Brother і навіть якусь воєнізовану групу. А Люсія, схоже, що хакер, бо серед предметів, пов'язаних із нею, є автодайлер, бінокль, обхідник сигналізації, USB-накопичувач, сканери, інструменти для зламу авто та інше. Крадіжки авто стануть складнішими. Просто натиснути кнопку вже не вийде. З'явиться нова зброя, димові гранати, гарпуни, полімерні пістолети. Можливо, будуть металодетектори у магазинах. Також змінився й арсенал. Усе, що ви будете носити, воно буде в рюкзаку чи сумці. Також система луту з RDR 2 повертається, але треба буде обирати, що взяти. Повноцінного танку на двох ногах більше, на жаль, не буде. Також є інформація про доступні активності: гольф, риболовля, перегони, дайвінг, кості. Також згадувалися пограбування фургонів, доставки, магазинні нальоти. Було багато розмов про те, що 70% будівель можна буде відвідати. Цифра не підтверджена, але вже знайдено 157 інтер'єрів, таких як бари, супермаркети, квартири, пральні, стрип-клуби. Також буде нова технологія генерації інтер'єрів на базі штучного інтелекту. Тому навіть ті будівлі, в які не можна буде зайти, матимуть переконливу живу атмосферу. GTA Online 2.0 поки загадка. У витоках видно, що сесія може вміщати 32 гравці.
Також є патент на динамічне перемикання між сесіями залежно від локації. Замість змін в лобі ви просто перетинаєте межу між зонами. До речі, також є інформація, що Rockstar придбали CFX, творців FiveM та RedM. Тобто roleplay напряму стане частиною GTA 6. Щоправда, між компаніями виникли тертя, і Rockstar, схоже, паралельно розробляє власну платформу з умовною назвою Rome. РП нікуди не зникає, просто, ймовірно, трансформується. Повертаючись до геймплею, додали укриття, також перемикання плеча при прицілюванні, лежання, сховані обличчя під час злочинів, пінг-система, утримання тіл, загрози NPC і так далі. Якщо вас поранили, ви не вмираєте одразу, можна буде відновити себе або отримати допомогу від напарника. Є також нові системи, такі як відмивання грошей, купівля бізнесів, командування напарником, передача предметів і також перероблена система свідків. Якщо ви без маски, NPC запам'ятає ваше обличчя. Те саме стосується і авто. З'явиться гра без міні-карти, тобто буде більше контролю в машині, GPS, вікна, сидіння. Також буде додано новий рівень розшуку, камери відеоспостереження, стриманіші ДТП. Також серед усіх дрібних, але кайфових деталей це NPC. Вони більше не просто магічно будуть піднімати твій рівень розшуку. Якщо ти на когось напав, він буде брати телефон і дзвонить копам. Реакція як у живих людей. А щодо поліції? Якщо копа підстрелити, він не просто падає, як ганчірка, він намагається встати, але тримається за рану, не тисне на неї. Це вже не просто механіка, це вже, напевно, мікросцена, яку хочеться дивитись. І таких моментів не десяток, не 50. У витоках знайшли понад 300 випадкових подій, які можуть трапитися у світі. Втрачені люди, перестрілки між бандами, гонки, тварини, вода, щось комедійне, щось моторошне. Тобто повний набір. І це вже буде не просто світ, а жива територія з непередбачуваними моментами. І перейдемо по локаціях і транспорту. Знайшли дуже багато назв, але, чесно, перелік без контексту нічого не дає. Типу, ну є Bravado Bison, ну є King of Diamonds, але коли ти не бачиш, як це виглядає в грі, то це просто текст. Тому список є, але це отак, як сказати, буде 40 видів авто і не відчути нічого. Але є і цікаве, мапа включає реальні місця: Майамі, стадіони, нічні клуби, парки, амфітеатри. Тобто місто не вигадане на 100%, а адаптовано, так само як і Лос-Анджелес з Лос-Сантосом або з Житомиром. Також тут буде транспорт як потяги, трамваї, ну все як треба. А, також я забув добавити, ще буде Skunk Ape. Якщо не знаєш, що це, це такий місцевий Бігфут із Флориди. Тобто GTA знову не обійдеться без міфів і крипових приколів. І це шикарно. Rockstar, схоже, хочуть, щоб GTA 6 стала найдетальнішою грою, яку вони взагалі колись робили. І це ще не все. Усе, що я зараз озвучив, це тільки те, що злили у витоках. Це ще навіть не офіційна повна картина, але навіть по цих картинках Видно масштаби, які там є. Що у інших іграх це, напевно, буде як просто три окремих гри. А давайте тепер поговоримо про те, як GTA 6 перегукується з Україною. І як ми зрозуміли, GTA 6 обіцяє стати не просто грою, а світом, що живе, дихає, реагує на кожну дію гравця. І це вже не просто стрілялка чи гонка, це симулятор суспільства, в якому впізнаються реальні проблеми: корупція, нерівність, гангстерство, соціальні протести. Україна останні 10 років — це реальний приклад, як країна бореться за свободу, гідність і своє майбутнє. Те, що в GTA 6 можна буде побачити протестуючих NPC, мітинги, маніпуляція в медіа, напряму перегукуються з українським досвідом. Це культурний крик «Світ такий, яким ви його зробили». Rockstar завжди висміювала Америку, але тепер тренди змінюються. Війна, дрони, меми, телеграм, хакери, крипта – все це вже давно реальність в Україні. І не дивуйтесь, якщо деякі елементи в грі відсилатимуть нас саме до України. І якщо GTA 5 народжувалася в епоху Instagram, то GTA 6 – це вже TikTok, Telegram і вічне стеження. А хто зараз в авангарді цифрової боротьби? Це українці. І не лише у військовій сфері. Ми в мемах, у віртуальних війнах і в інформаційному фронті. Україна — це вже не тільки війна, це культура, українські артисти на сценах Європи, мова звучить у фільмах. А коли така гігантська гра, як GTA 6, покаже хоча б натяк на слов'янські банди, східноєвропейські мафіозі чи навіть просто музику, хто буде першим у списку референсів? Звичайно, що ми, українці. Уже давно в GTA Online є гравці з нікнеймами Київ Снайпер, Бандера Генг чи Дніпро Райдер. Це не просто випадковість, це нова хвиля айдентики, яка пробивається навіть у глобальну ігрову культуру. Зараз став дуже популярним ролплей, скорочено РП. Це нова форма самовираження, а українська молодь все частіше йде саме туди, де можна побудувати інше життя, в якому можна бути ким завгодно, від депутата до мафіозі, від таксиста до будь-якого героя. І коли GTA 6 вийде, РП-сцена вибухне, і українці теж. Навіть уже зараз є десятки українських серверів, з релізом нової частини нас стане сотні. І ми не просто гратимемо, ми будемо розповідати свої історії в цьому новому світі. Але поки ми чекаємо на GTA 6, українці зараз грають на GTA 5 РП, а саме на сервері GTA 5 UA Житомир. До речі, я зараз там також граю. Я вам раджу, заходьте, будемо грати разом. Промокод, з яким ви можете дуже гарно стартанути і отримати дуже крутий і приємний бонус, знаходиться внизу. Називається він Фальконе. Я вам велике дякую за перегляд, з вас підписка, лайк і до наступного відео.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон.